Якщо говорити загалом про гру, то вона вийшла стандартною для «Динамо» у цьому сезоні. Максимум самовіддачі, більше боротьби, ніж якихось продуманих комбінованих дій, розрахунок на стандарти і на швидкісні контратаки, мабуть, більшого від хмельничан у ситуації, яка зараз склалася, і вимагати не можна. Рівна гра впродовж перших п'ятнадцяти хвилин закінчилась взяттям воріт гостей з Карлівки. Стандарт з правого флангу, подачі від Сагайдака, Плішка виграє верхову боротьбу і вколочує м'яч у сітку метрів з п'яти. Після цього господарі відійшли в оборону, віддавши супернику і м'яч, і територію. Поодинокі контратаки зазвичай закінчувались ще до входження у штрафний майданчик. Гості, щоправда, також довгий час не могли належним чином розпорядитися територіальною перевагою. Перший дзвіночок для динамівців прозвенів на двадцять сьомій хвилині. Прямий удар зі штрафного від Погорільцева змусив Левченка, який цього дня стояв у воротах замість Іванова, вперше серйозно вступити у гру. Добивання другим темпом від Коваленка до небезпеки не призвело. І фактично одразу ж хмельничани могли подвоїти перевагу, але з ударом Редмана голкіпер карлівчан впорався. А далі стався гол у ворота господарів після, мабуть, єдиної серйозної помилки воротаря «Динамо». До кінця першого тайму більше нагод було у гостей, які відчули свою гру, проте рахунок не змінився до свистка на перерву.
Какие-то проблемы там, то ребята, наоборот, собираются и дают э, такой, но не расслабленный футбол, а вроде как на них ничего не давит, и у них может все получаться. Ну, с- молодцы ребята наши, конечно. Есть, конечно, претензии по первым десять минут. Было тяжело. Видно, вышли, немножко недооценив соперника, но когда гол пропустили, начали играть свой футбол.
У другій половині зустрічі грали команди якось аж занадто обережно. Нечисленні вболівальники, яких з кожною грою на стадіон Поділля приходить усе менше, намагались якось завести хмельничан, проте реально серйозних нагод для взяття воріт не було ні в «Динамо», ні у Карлівки. Здавалося б, нічия якраз той результат, який точно відповідає перебігу подій на полі. Проте знову останні хвилини, які ще кілька турів тому часто вдавалися саме хмельничанам, цього разу стали фатальними для хлопців Вадима Крохана. На першій компенсованій після прострілу у штрафний майданчик м'яч влучив у руку Папіровичу. Пенальті сто відсотків, хоча й хмельничани таким рішенням були незадоволені. Все це вилилось у жовту картку за розмови Сагайдаку і вже післяматчеві емоції директора «Динамо».
Що в кінці зустрічі суддя зламав гру, поставив на останніх хвилинах одинадцять метрів. Він вже шукав той момент, він його знайшов. Мало того, що немає фінансування, ще це судді добивають. Ну, то що ж, я не знаю, як далі бути.
Погорільцев виконав вирок без шансів для Левченка. Далі господарі кинулись відіграватись, проте наразились на контратаку від карлівчан. І Гавра зі Співаком встановили остаточний результат на табло. Що буде далі з «Динамо», як завжди, невідомо. Грошей клубу ніхто не дає, а до якого часу керівництво знаходитиме в останній момент фінанси невідомо звідки, також незрозуміло. За чутками, уже найближчим часом нові вливання в клуб таки будуть. За неофіційною інформацією, голкіпера хмельничан Іванова переглядає один з клубів прем'єр-ліги. Якщо трансфер одного з кращих гравців сезону таки станеться, коштів на наступні кілька матчів може вистачити. А що далі, краще про це не думати, тому що прихильники хмельницької команди вже звикли жити лише сьогоднішнім днем, як і керівництво.